Всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на своєму каналі. Ну і так як це вже настав грудень, це означає, що це пора поговорити про ті книжки та книженці, які я прочитав протягом листопада. До речі, скажу зразу одразу, що, знаєте, насправді Митр – це просто геній планування. Адже останні місяці три в мене було так, що я починав із того, що на початку місяця я гонорово складаю план того, що я буду читати наступного місяця. І що ви думаєте? Котрий місяць підряд мій гоноровий план провалюється. От, до прикладу, це те, що я планував прочитати за листопад. Як думаєте, вийшов в мене чи не дуже? Ну а поки ми думаємо, напишіть, будь ласка, у коментах. Чи нагадую, що під... Хоча це набридло, але підтримка коментом це дуже важливо, адже ви на каналі Митра, і для Митра це важливо, адже це допомагає Ютубу показувати, що потрібно, що людям цікаво. Отож, якщо ви вже написали, чи прочитав я те, що планував, чи ні, ми переходимо. Одразу проспойлерну, що не все так райдужно з того, що я планував. І почну, напевно, з книжки, яка неочікувано <laughs> вривається у мій топ, напевно, що якщо не десяти, то напевно... Ні-ні-ні, брешу. Не десяти. Ця книжка вривається у мій топ, напевно, п'яти найкращих прочитаних книжок за цей рік. Це точно, це однозначно, і це гарантовано так буде. Денніс і Тейлор. Ми Легіон, Ми Боб. Дана книга написана у такому, знаєте, доволі незвичному жанрі космічної фантастики у дусі старої школи. У мене на каналі недавно було відео про Андреа Нортон Раси космосу. Так, якщо говорити, то це і це фактично представники старої доброї класики. Хоча різниця між Деннісом і Тейлором полягає в тому, що це сучасний автор, а не п'ятдесятирічної давнини. Проте, читаючи цю книжку, я зрозумів, що вау, це те, що мені не вистачало у всіх цих десятках сучасних експансій, пам'ять під назвою Імперії та інших чудових книжок, які хоча й неймовірні, але втратили оцей от такий дух попередньої фантастики про віру в добро, віру про якісь вищі місії і про те, що людство працює і робить щось краще, які змінили який нинішній цинізм, песимізм і страх перед технологіями та змінами. Ні, в Деніса і Тейлора це просто книжечка, яка повна оптимізму, повна змін на краще, повна всього такого цікавого, незважаючи на те, що дія книжки відбувається у е, такому складний час. Фактично автору вдалося поєднати найкращі зразки сучасної фантастики із духом минулого, і вийшов просто неймовірно. До речі, книжку видало неймовірне видавництво Лобстер. Оригінальна обкладиночка, це, <laughs> до речі, сам той Боб. Чому воно Ми Боб розповідається в книжці, я планую робити по цьому окреме відео. До речі, а ви читали цю книжку чи ні? Ну і не будемо багато говорити, тут однозначно оцінка десять із десяти. Будемо потрошечки переходити далі.
І в мене такий робиться таймскіп. Якщо тою книжечкою я починав місяць, цією книжечкою я закривав. Моріс Леблан, Арсен Люпен проти Герлока Шолмса. Це досить такий старенький французький детектив, який розповідає нам про французьку версію доктора Моріарті, а саме Арсена Люпена, благородного грабіжника. Скажу вам, що це, в принципі, щоб не повторюватися, технологія, це дуже класний, це такий дуже цікавий ретро-детективчик, який розповідає нам про те, як благородний розбійник обдурює самого Герлока Шолмса. Та-та-та, тут не, не Шерлок Холмс, а Герлок Шолмс. Тому що Артур Конан Дойл, коли взнав, що Моріс Леблан так обійшовся із його автор, із його героєм, знаменитим Шерлоком Холмсом, дуже кіпішував і довелося змінювати, щоб не порушувати авторське право. Книжку варто читати хоча б заради того, як французи стібаються із доктора Ватсона. Тут реально такий класний стьоп, що <laughs> я просто сміявся. А так, в принципі, такий миленький, гарненький детективчик у дусі минулих років. Так, виглядає зараз дещо старомодний, технології, зрозуміло, що далеко пішов вперед, але книжечка цікава. Так, наступна книжечка. Із мого списку Джон Толкін «Падіння Артура» за редакцією Крістофера Толкіна. І ще одна із тих книжечок, які зробив син пана професора по його чернетках, це з того, що пан Толкін не встиг зробити за свого життя. І от знаєте, коперсаючись у таких книжечках, я навіть не уявляв, наскільки пан Толкін був крутим філологом, наскільки він у всьому розбирався. Конкретно тут перед нами приклад поеми, яка розповідає нам про загибель Артура, написана, до речі, алітераційно. Алітераційно досить такий складний літературний термін. І скажу, як воно звучить, тому що це просто неймовірно епічно. І дуже шкода, що пан професор її не дописав. Отож, Артур оружно рушив на схід, на ратну пру із прикордонням, за море відбув, до земель саксонських, боронячи рештки римського світу, тож, бігу, тож часу біг в інший біг обернути і погано покорити, гадки, гадка вела його, щоб на бистрих човнах вони більше не сваволили на надмор'ях ясних і мілководях, на півдні Британії у пошуках здобичі. Як щойно усохне осіння земля, і сонце спішно йтиме, затужні тумани, то тягне людину до праці й у путь, доки полум'ям сонця кров ще зігріта, так заграла душа його. Отакий невеличкий фрагмент із цієї чудової поеми. І скажу вам, що це виглядає надзвичайно круто і надзвичайно епічно. Шкода, звичайно, що пан Толкін не докінчив цю поему. Ну і як то вже положено у пана Крістофера, тут він провів досить класне ґрунтовне дослідження. Адже крім самої поеми «Падіння Артуру» із примітками, тут є місце в цій поемі у артурівській традиції. Він порівнює е, літераційну смерть Артура із строфічною, і повість про смерть Артура е, сера Мелорі, і кілька порівнянь. Недописана поема та її стосунок до Сильмариліону. До речі, вона має досить великий стосунок на Сильмариліон та вплив на деяких персонажів, ну і еволюція поеми.
За додаток ціла лекція давній англійський вірш, лекція самого професора Толкіна. Досить така невеличка книжечка. В принципі, якщо ви цікавитеся Толкіном, творчістю пана професора, ви, напевно, про неї чули, але якщо ви не чули, дуже всім раджу, дуже-дуже класна та цікава книжечка. Переходимо далі. І що у нас тут? Осколки честі від Луїс Макмастер Буджолд, одна з найкращих фантастик, яку я читав за своє життя. Я читав, чесно кажучи, не буду пафосним, але я читав досить немало і скажу вам, що тут про досить цікавих та адекватних героїв. Так, це вступ у величезну Форкосіганівську сагу. Книжка дуже класно оформлена і всім рекомендую. До речі, про книжку так само планується окреме відео, так що буду, не буду багато говорити та спойлерити. І, до речі, якщо ви вже додивились до цього моменту, то попрошу вас підтримати мій канал підпискою, адже це дуже допоможе мені у просуванні. Дуже вам дякую. Або просто напишіть кілька добрих слів, що ви останнє прочитали, чи що подобається вам в моєму відео, чи що не подобається. Напишіть, чи я нормально розмовляю, чи як завжди ковтаю слова і говорю, наче на останньому диханні. Переходимо до наступної книжечки Марі Морт «Кістяна вежа». Досить, ну що, е, так. В принципі, книжечку я брав суто за обкладинку. Є в мене така фішка, що кожного місяця я намагаюся взяти хоча б одну книжку, нічого про неї не знаючи, але за обкладинку. Книжечка нам розповідає про землі князівства, на які населені міфічними істотами, які опиняються на порозі Великої війни. В світі магічних орденів, вампірських ковенів, а також ельфів, перевертнів, втілених демонів та їхніх нащадків раптово виникає культ, що оголошує своїм завданням знищити всю цю магічну рать і сказати, що люди мають жити без неї. Досить цікавий та досить незвичний погляд української авторки у такому готичному стилі, що підкреслює як обкладинка та і сам сюжет, адже один із, одна із головних героїнь цієї книжки – юна вампірка, яка втратила своїх друзів, фактично свій ковен, опиняється на роздорожжі світів. Що я за цю книжечку можу сказати, так це, напевно, те, що ідея цікава, світ планувався класно, але реалізація трішечки підкачала. Чому підкачала? Тому що книжечка досить невеличка, сто дев'яносто дві сторінки, а на нас тут <laughs> вивалюють такий об'єм інформації і такий об'єм дійових персонажів, що трошечки замало цих сторіночок для них. Дехто погано розкритий, дехто взагалі одна-дві сторіночки розкриття, дехто дуже-дуже центробіжно описаний. Хотілося б трошечки більше описів, трошечки більше роздумів. Оце я, до речі, почав читати Сандерсона і порівняно з Сандерсоном. А, в принципі, непогано, як спроба шість з половиною, напевно, із десяти вона заслуговує. Ну і якщо буде продовження, я обов'язково його буду купувати та читати. Так. Переходимо до наступної книжечки. Книжечка, до речі, мені подарувало видавництво «Небо» Book Club Publishing, за що я їм дуже-дуже вдячний, адже це також одна з, напевно, п'ятнадцяти найцікавіших книжечок, які я прочитав за цей рік. І ні, це не тому, що вони мені її подарували. Це тому, що воно дійсно класно. Владислав Бондарук. Владислав Бондарук, «Бронзовий Пугач, Блакить». Young Adult від українського автора.
Трошечки сюжету. У гнітючому Грантауні, що живиться енергією кристалу серця, напруга не вщухає. Хоча секту Великої Матері було здолано багато років тому, її прибічники ще існують. Коли діти починають зникати, коли починається творитися якась дич, хто як не молодий пафосний гвардієць зможе навести порядок та привести все до того, як було. В принципі, книжка написана у досить рідкісному для України та й світу жанрі клокпанк, коли дія відбувається з часом. Знаєте, скажу, що незважаючи на деякі клішованість цих персонажів та то, що я не люблю Young Adult, книжка мені дуже сподобалася. Персонаж мене не бісив, що у книжках з Young Adult для мене трапляється досить нечасто. Все класно, персонажі деякі лінії досить танцюють, але в принципі, в принципі, дуже-дуже достойна робота, з нетерпінням чекаю на продовження. І книжку оцінюю сім із десяти. Ну і книжечка, яка обов'язково має бути прочитана кожним книголюбом. А саме Тед Вільямс «Скеля прощання». Це друга частина грандіозної епопеї Теда Вільямса, яка називається «Пам'ять, скорбота і шип» з величезного циклу про Остен Арт. Хто, до речі, не знав, Остен Арт – це класичне епічне фентезі, написане у дусі старої школи, але з певним переосмисленням. І саме Остен Арт надихнув великого Джорджа Мартіна, не нашого улюбленого недописаку, на його недописану страшну «Гру престолів», яку всі хочуть дочитати, але не можуть, бо Мартін знаходить десь сто п'ятдесят причин, що її написати. А якщо говорити про «Скелю прощання», то, зважаючи на досить такий великий об'єм, книжечка читається класно, легко та на одному диханні, якщо ви пробралися крізь першу книжку. До речі, крізь у мене є невеличкий огляд першої книжки, і ще на самих початках мого каналу. Не знаю, можливо, я з часом перезнімлю, тому що така Остен Арт і Трон із кісток дракона заслуговують значно кращої розповіді. А мені здається, зараз я трошечки краще розповідаю, чим рік тому. Отож, якщо говорити про «Скелю прощання», це середина циклу, і знаєте, середина циклу – це та книжка, яка визначає, як буде завершення і наскільки все сподобається. Тому що перша книжка – це початок, ти знайомишся із героями, а зате друга книжка – це той момент, коли всі події розгортаються і підводять нас до фіналу. І скажу, тут епічність просто зашкалює. Доля світу, здається, тримається на одній волосинці. Герої, які опиняються на роздоріжжі, їм майже здались, і майже здались, і їх майже переможено, вирішують, що хай який маленький промінчик світла, з нього починається вогонь, який освітлить світ, який майже занурився у темряву. Дуже класно, дуже епічно, дуже потужно, всім раджу. Книжка, до речі, перша видана видавництвом Апріорі, і довго вона до нас їхала, так що всім дуже-дуже раджу. І про «Скелю прощання» я також буду знімати окреме відео, тому що це одна із моїх улюблених книжок.
Так, от таке. Так, невеличкий, в принципі, місяць. Сім книжок прочитав. Я би і насправді їх більше прочитав, але сталося так, що я одразу після «Скелі прощання» почав читати <laughs> наступну частину, а, ну, завершальну частину Остин Арду, Вежу Зеленого Янгола, яка видана у двох томах. Це понад тисяча двісті сторінок, і, чесно кажучи, я трошечки не вклався, плюс мене та книжка мене вігнала на тиждень у нечитун. Що є таке, знаєте, в мене, що коли ти розумієш, що світ настільки фентезійний класний, що не хочеш із ним прощатися, але доведеться. І важко так читати. Та якось отакий от в мене був читацький листопад. Що планується, до речі, у грудні, розкажу про, трошки про свої книжкові та ютубні плани. Почну, напевно, із ютубу. Фактично, почну з моїх книжкових планів, тому що, в принципі, що там до кінця року сталося один місяць для ютубера, це небагато, чотири відео. І трошечки скоригуємо свої плани. Адже на початку року я робив велике відео про те, що планую купляти, то, що планую читати. І буде підсумки того, що я з тих вісімдесяти книг, що планував накупляти, купив. Ну, в принципі, я не думаю, що я зараз щось вже сильно буду купляти. Так само буде невеличкий, під кінець року буде невеличке фінальне відео, що я прочитав. Спойлер, в мене майже сто книжечок вийшло, а більшість із них тонюсінькі, тому і так. Ну і, в принципі, між цими двома відео ще якісь один-два відгуки. Можливо, на Малазан буде відгук і, можливо, на ще щось. Та й таке. Та й будемо відправлятися далі. Нагадую, що з вами був Митр. Всім щасливо і пока, побачимося, почуємося в наступних відео. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, це мені дуже допоможе. Або напишіть щось з моїм каналом не так і чому ви не хочете на нього підписуватися. Це мені також дуже допоможе, можливо, навіть більше. Пока.